До Роменського районного відділу поліції за допомогою звернувся тридцятидев'ятирічний місцевий житель із заявою про викрадення його авто від будинку.
До Роменського районного відділу поліції звернувся за допомогою місцевий житель, який пояснив, що близько одинадцятої години він залишив у дворі загального користування автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль шість. Ключі також залишились в авто. Те, що автомобіль зник, заявник виявив близько чотирнадцятої години.
Автовласник одразу звернувся до поліції. Особовим складом підрозділу правоохоронці розпочали пошук викраденої машини.
Під час оперативно-розшукових заходів було знайдено автомобіль, встановлено особу зловмисника та в подальшому затримано. Ним виявився двадцятип'ятирічний роменчанин.
Чоловік уже в кайданках, але причини свого затримання не розуміє.
За що вас затримали поліцейські?
Вообще не можу понять. Оце два, три з половиною часа сижу в наручниках чи два. І, не- і питаю, за що мене затримали?
Натомість роменські правоохоронці кваліфікували його дії відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі слідчі вже повідомили про підозру автовикрадачу у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України та обрали відносно нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.